Привіт! Зараз буде бомбичне відео. Причому воно тягне не те, що на окреме розслідування, воно тягне на окремий сюжет з декількох серій і розслідувань. Але перше, мені здається, там факти настільки яскраві, що немає сенсу їх доповнювати цими красивими інфографіками і, чесно говорячи, їх виписувати достатньо довго нам. По-друге, самі персонажі такі зашкварні і, відповідно, такі епічні, що, мені здається, витягнуть і без інфографік ось весь цей сюжет. І третє, це відео буде достатньо показове, тому що ми зараз будемо говорити не тільки про корупцію на фортифікаціях, хоча це буде основною темою, але, в принципі, ви зрозумієте обсяг історії, який так чи інакше виглядає як регіональна корупція, причому яка точно погоджена зверху, і про це буде окрема історія, і, відповідно, яка, настільки яскрава, що, мені <laughs> здається, навіть моя команда та і я, коли ми все це прочитали, були трохи шоковані. Тож, сьогоднішнє наше відео буде по факту продовженням нашого розслідування про корупцію на фортифікаціях, яка, відповідно, відбувалася через Полтавську ОВА, про голову Фінмона, про друга пана Кулєби і про його заступників і підлеглих. І ось зараз приготуйтесь, тому що, повірте, ця історія буде, достатньо цікавою. І один момент, і починаю відео, вона побудована вже на ухвалах, які, відповідно, були щодо обшуків НАБУ щодо цих персонажів. Тож, в даному випадку, поки ми говоримо, як то говориться, правосуддя здійснюється. Хоча і за нашою заявою, що мені окремо приємно. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Приготуйтесь офігівати декілька десятків хвилин і не забувайте підписуватись, хто раптом це не зробив. Починаємо.
Шановні народні депутати, вчора вашим колегою було розповсюджено недостовірну інформацію, яка набула широкого розголосу в медіа. Я прийшов, щоб прокоментувати і пояснити ті недостовірні речі, які він зголосив у своєму відео.
Разом з начальником Донецької ОВА Вадимом Філашкіним оглянули фортифікації, які у 2024 році побудувала Полтавська обласна військова адміністрація. Також провели нараду з військовими, які засвідчили, що фортифікації побудовані якісно, згідно проекту Міністерства оборони. Враховуючи ситуацію, запрошую народного депутата Ярослава Железняка відвідати Донеччину, особисто оглянути фортифікації та поспілкуватися з військовими.
Тож, ці пани – це люди, яких викликали Верховну Раду, як одразу після виходу нашого розслідування про фортифікації. Я його вам коротко нагадаю, але достатньо просто. Ми їх звинувачували, точніше, в тому числі і їх, це екс-голова Полтавської ОВА, зараз голова Фінмону, і нині зараз діюче ВО голови Полтавської ОВА, пан Когут, яких ми викликали якраз після цього кейсу про фортифікації. Тепер давайте поговоримо, чому ми вам записуємо відео. Тому що в реєстрах з'явилися ухвали по арешту майна, вилученого якраз під час обшуків НАБУ щодо ось вказаних персонажів в нашому розслідуванні. І ці ухвали нам дають купу цікавої інформації, про яку я вам зараз буду розповідати. З них ми бачимо, що, незважаючи на те, що хоч наше розслідування було про фортифікації, ну і трохи про АРМА, НАБУ вже розслідує 14 окремих кейсів, які пов'язані з цією діяльністю полтавських реформаторів. Давайте я вам буду їх коротко перераховувати. Напевно, цих кейсів більше, відверто говорячи, ми вже задовбалися їх перебирати. Безпосередня крадіжка на фортифікаціях Полтавської ОВА. Незакінчений замах на крадіжку грошей на реконструкції кардіоцентру. Надання неправомірної вигоди посадовцям військкомату, зняття з розшуку та безпідставне бронювання. Про це ми вам, до речі, блог теж окремий робили і в заяву додавали. Неправомірна вигода першого заступника і тоді Проніна в Полтавській ОВА і, відповідно, в Фінмоні пана Каральчука у вигляді особистого водія. Ні, він не в рабство, а просто він надавав послуги. Неправомірна вигода службовцям від Полтавської ОВА у сумі понад 4 мільйони гривень. Наступне. Неправомірна вигода у вигляді автомобіля BMW X7, це отакий, вартістю 3,5 мільйона гривень для керівника департаменту Полтавської ОВА. Це пан Кулініч, він у нас був на звукозаписах. Далі, організація схеми ухилення від мобілізації. Далі, вимагання та отримання посадовцями ТЦК неправомірної вигоди. Далі, надання Каральчуку для ЕНКІ Construction службової інформації з метою надання незаконної переваги на закупівлях. Я можу довго ще перераховувати, але щоб ви зрозуміли, спектр там ще більше. І це тільки те, що НАБУ змогло дізнатися, поки вони розслідували основний кейс. Нагадаю, цей кейс про фортифікації. Тепер я ще трохи дам важкої інформації, далі, повірте, буде весело. Я хочу нагадати, в принципі, як технічно, ну, от, умовно, які фірми там були задіяні, що відбувалося от відповідно вся ця корупція на фортифікаціях. Тож маленька вирізка з нашого розслідування, далі, обіцяю, це буде останнє. Підрядник ЕНКІ Construction закуповує матеріали не напряму, а через свою фірму-посередника Premium Active. Ось простий приклад. ЕНКІ Construction купує у Premium Active більше 13,5 тисяч загороджувальних пірамід по 2161 гривні за штуку. Через рік той самий Premium Active закуповує ці ж самі піраміди, але якимось дивом 4 рази дешевше, лише по 541 гривні. Враховуючи інфляцію, навряд чи вони подешевше. Швидше, скільки вони коштували, коли треба було будувати, а не палити бюджет. В такий нехитрий спосіб Полтавська ОВА тільки на пірамидах могла переплатити на 22 мільйона гривень більше. Ще 21 мільйон гривень списують на доставку цих пірамід, хоча водій компанії перевізника таку поїздку взагалі і не робив та й не пригадують. Інший приклад – лісоматеріали та дошки. Тут схема та сама. Фірма прокладка Premium Active купує дошок і зрубів на 1,3 мільйона гривень, а державному підряднику продає вже майже за 8 мільйонів. Причому сума більше не тільки через те, що ціни на лісоматеріали були завишені в 3-5 разів. Там ще й продали фіктивні об'єми. Ну, тобто їх матеріалів цих не було і ніхто їх, звичайно, не привозив в реальному житті. Тож, тепер ви пам'ятаєте назви, пам'ятаєте діючих персонажів і давайте погнали по ухвалі, що ми там знайшли. Давайте почнемо з головного. Весь цей треш, який ми показували у відео, який ми, відповідно, говорили публічно, в тому числі в парламенті я це озвучував, воно було відповідно і підтверджено, що ми можемо побачити в судових ухвалах. Я вам зараз надам дві цитати, ви все, я думаю, і так зрозумієте, там достатньо прямо написано чорним по білому, в чому звинувачують у цих всіх реформаторів Полтави, ну, які вже частково переїхали в Київ.
Період 2024-2025 років службові особи Полтавської ОВА отримали неправомірну вигоду в сумі понад 4 мільйони гривень від представників ТОВ «ЕНКІ Construction» за сприяння ТОВ «ЕНКІ Construction» в укладанні договорів на будівництво фортифікаційних споруд за бюджетні кошти, прийнятті таких робіт та їх оплаті. Особи Департаменту будівництва Полтавської ОВА в період травня-вересня 2024 року отримали від представників ТОВ «ЕНКІ Construction» неправомірну вигоду у вигляді автомобіля BMW X7 вартістю понад 3,5 мільйони гривень за сприяння товариства з обмеженою відповідальністю «ЕНКІ Construction» в укладанні договорів на будівництво фортифікаційних споруд за бюджетні кошти, прийнятті таких робіт та їх оплаті.
Тож, ви тільки що почули підтвердження того, що ми говорили в своїх сюжетах, що службові особи Полтавської ОВА увійшли у змову з представниками ТОВ ЕНКІ Construction, ну, цю фірму, яку ви бачили на нашій інфографіці, щодо завищення вартості виконання робіт та будівельних матеріалів з метою привласнення бюджетних коштів, які сплачуються за виконання робіт. Доповідь закінчена, доказ, я сподіваюся, теж. Але, ну, я, окрім цієї історії, в принципі, хочу ще дати додаткових аргументів, які ми, знову ж таки, знаходимо в тих самих ухвалах суду. Тож, ТОВ ЕНКІ Construction з метою штучного завищення вартості робіт залучила для їх виконання ще декілька пов'язаних фірм, в тому числі дві ТОВки: ТОВ Домком і ТОВ Преміум Актив. Вказані фірми були використані для документального умовного оформлення, постачання матеріалів та оплати підрядних робіт за завищеною вартістю. І це якраз всі ці пірамідки, деревина, послуги, бетон, до речі, ми його пропустили в сюжеті, не побачили. Бетон там ще був завищений і багато всього іншого, що так чи інакше ми згадували в своєму розслідуванні.
Були залучені фізичні особи та працівники комунальних підприємств, розрахунок з якими проводився в готівковій формі.
А тепер я просто нагадаю ще раз нашого розслідування, що потім оця фірма Преміум Актив, яку ми тільки що почули, вона ще і після того, як Пронін перебрався до свого друга Кулєби в Київ і очолив відповідно фінмоніторинг, вона отримала ще один підряд вже на 1 мільярд, навіть більше гривень, на будівництво доріг. Про що нам прямо говорить екс-підлеглий Проніна, зараз виконуючий обов'язки Полтавської ОВА, точніше, з трибуни Верховної Ради, ну, тому що ми його теж тоді викликали.
Актив та Роздорстрой. За результатами аукціону ТОВ «Преміум Актив» було визнано переможців торгів та підписано договір на виконання робіт на суму 1 мільярд 55 мільйонів гривень. Цінова пропозиція іншої компанії була вищою.
Тож, давайте повернемося до Фінмону. Як ми стверджували в своєму відео і навіть потім в влогах, оцей хлопець, якого ви бачили тільки що на відео в Верховній Раді, Когут, він, ну, умовно там виконує всі вказівки від свого реального керівництва. Це пан Пронін, ну і його заступник Каральчук, які зараз, як я вам сказав, пересіли з крісла області відповідно до крісла фінансового моніторингу. І ось зараз, щоб ми не мали ніяких сумнівів щодо цього, я вам просто включаю наступну цитату з відповідно Ухвал, яка підтверджує, що керівництво Фінмону і далі продовжує впливати на всю діяльність Полтавської ОВА.
В період 2025 року після призначення окремих службових осіб Полтавської ОВА на посади керівництва Державної служби фінансового моніторингу України останні зберегли свій вплив на службових осіб Полтавської ОВА.
А якщо вам здається, що це вже ні, тому що під час обшуків виявили ще інший напрямок корупції, ну, з тими ж цими персонажами, тільки, на жаль, на достатньо теж цинічній іншій сфері. Це будівництво в медицині. Тож, згідно даних з ухвал, в період з 2024 року працівники департаменту будівництва Полтавської ОВА, ну, яких ми цитували в своєму розслідуванні, які всім цим ребятам допомагали якраз все це зробити, увійшли в змову з тим самим ЕНКІ Construction, яка була задіяна відповідно в фортифікаціях, та КП Полтавська обласна клінічний медичний кардіоваскулярний центр, пробачте, якщо неправильно ви його озвучу, з метою заволодіння коштів на реконструкцію цього кардіоцентру, на який було виділено 110 мільйонів гривень. І ми з ухвал дізнаємося, що під час виконання договору представниками ТОВ ЕНКІ Construction вони, відповідно, залучили субпідрядні організації, які для здешевлення витрат використовують неякісні та невідповідні матеріали, а також некваліфіковану робочу силу у будівництві. А якщо вам цього мало, давайте я продовжу, тому що тут є згадки про обшуки у конкретних реформаторів. Коротше, як я сказав, у пана Проніна було і в Полтавській ОВА, і зараз в Фінмоні вічний заступник. Це пан Богдан Каральчук. Так ось в ухвалах зазначено, що Каральчук Богдан сприяв введенню господарської діяльності ТОВ «ЕНКІ Construction», зокрема шляхом домовленості про залучення додаткових працівників інших суб'єктів господарювання, забезпечення першочергового фінансування робіт. Цитата з чергової ухвали в студію.
Розслідування встановлено, що колишній перший заступник голови Полтавської ОВА особа 8, використовуючи своє службове становище, організував у 2024 році укладання договорів Департаментом будівництва Полтавської ОВА ТОВ «ЕНКІ Construction» на будівництво фортифікаційних споруд, сприяв у веденні господарської діяльності ТОВ «ЕНКІ Construction», зокрема шляхом домовленостей про залучення додаткових працівників інших суб'єктів господарювання, забезпеченні першочергового фінансування робіт.
Раз ми вже за Каральчука почали говорити, то з тих ж самих ухвал ми дізнаємося, що під час обшуків у окремих фігурантів, і є у нас всі підозри, що в першу чергу мова йде про Каральчука, було, ну, по-перше, намагання знищити свій телефон, Не знаємо хто, але знову ж таки є у нас відчуття, що ми говоримо про саме цього реформатора. А по-друге, ми побачили перелік вилученого майна. І він величезний. Ну, щоб ви зрозуміли, там є телефони, жорсткі диски. Дуже ймовірно, якраз у пана Каральчука знайдено так штук, напевно, 100 сім-карт. Не знаю, може у нього там підпільний паралельний кол-центр був, чи так шифрується. І використаних, і нових. Печатки українських компаній, печатки різних офшорних компаній з різних островів і не тільки, документи різних ФОПів, юридичних осіб. Коротше, там обсяг інформації, мені здається, вистачить насправді для того, щоб, ну, запустити якийсь окремий фінмон тільки в конкретній Полтавській області. Причому, скоріш за все, відмивати він якраз буде гроші набагато ефективніше, ніж навіть кол-центри. І це все ще не все. Під час цих самих обшуків було вилучено і арештовано біля 300 тисяч доларів. І ці якраз гроші, вони були абсолютно не задекларовані. Ну, тобто, відповідно, ніхто не може пояснити, звідки вони взялися. І ось зараз, за нашою інформацією від джерел, на ці вилучені кошти як вже знаходяться люди, які називають себе власниками оцих 300 тисяч доларів. І вони просто, ну, дали нашим полтавським реформаторам позберігати ці кошти і, відповідно, просять їх повернути. Ну, буває так, коли ви от раптом хочете комусь дати 300 тисяч на отримати. І ось тут я <laughs> одразу цим всім ліповим власникам коштів хочу передати привіт. Ребят, дивіться, як то говориться, прослідкувати, чи були у вас ці кошти, чи ні, і відповідно розмотати всю цю ситуацію, враховуючи весь обсяг, що зібрала НАБУ, це, ну, дуже просто. Тому, якщо ви хочете стати от цю одну лінію і так само ось далі стати фігурантом цих історій, далі продовжуйте бути власниками цих коштів. І я вам просто обіцяю, що ми оцю історію будемо слідкувати, перевіряти і, ну, як то говориться, це я прям окремо буду присвячувати вам великий час і свій, і нашої команди. Тож, раз подумайте просто, чи ви, по-перше, хочете захищати крадіїв на фортифікаціях, ну, по-друге, чи хочете так ризикувати. Тут, умовно, доповідь закінчив. Ну і останнє вже так, щоб залізобетонно все закрите. Згідно ухвал, ми бачимо, що високопосадовець з Фінмону, ну, це або Пронін, або той самий Каральчук, після призначення у лютому 2025 року, що мені здається, мова все ж таки про Каральчука, тому що якраз він тоді був призначений на посаду першого заступника голови Державної служби фінансового моніторингу України. Продовжував сприяти веденню господарської діяльності ТОВ «ЕНКІ Construction». І ось так протягом 2025 року той самий Каральчук неодноразово надавав представникам ТОВ «ЕНКІ Construction» службову інформацію вже як посадова особа з Фінмона про проведення закупівель за державні кошти та за кошти міжнародних програм для забезпечення переваг при проведенні тендерів і, відповідно, сприяв, використовуючи своє службове становище в отриманні представниками ТОВ «ЕНКІ Construction» переваг під час проведення, відповідно, ось всіх тендерів, щоб, коротше, вони перемогли. А про державні органи, підприємства і установи. Це, ще раз, достатньо просто, прямо написано в всіх цих ухвалах. Ну і останнє, так, щоб вже залізобетонно закрити всю цю історію. Так, відповідно, під час обшуків було знайдено достатньо доказів, що на цих фірмах, які будували а фортифікації, людей влаштовували для того, щоб вони уникли мобілізацію. І це, відповідно, коштувало, ну, я так розумію, декілька тисяч доларів за одну людину. Тобто люди не тільки умовно крали гроші на самих, відповідно, фортифікаціях, не тільки підрядили людей з різних комунальних підприємств, щоб вони хоч щось будували безкоштовно, не тільки, відповідно, ще паралельно підкурювали на інших тендерах, вони і, відповідно, от на цю ЕНКІ Construction кучу людей працевлаштували для того, щоб вони просто були з броню щодо мобілізації. Прям закрита система, як то говориться, краще не придумаєш. В принципі, на цьому я відео і буду завершувати. Я не бачу ніякого сенсу його затягувати. Мені здається, тут, ну, як то говориться, залізобетонні докази. Тож, я хочу сказати декілька речей. Ще раз зверніть увагу на наш постер щодо цього розслідування. Ви бачите зліва пан Пронін, сподіваюсь, він повернувся в Україну. Пан Каральчук, згаданий нами і в ухвалах. І ось справа це людина, якій вони потрапили спочатку в Полтавську ОВА, а відповідно потім на дуже важливу посаду в Фінмоні. Пан Олексій Кулєба, віце-прем'єр щодо відбудови. Пронін, друг Кулеби, той його захищає і, відповідно, тягне. А жодної реакції на наше розслідування, навіть після фактів відкриття справи НАБУ, навіть після обшуків НАБУ не було.
Немає ніяких коментарів від Офісу президента, немає ніяких коментарів від, ну, де юре все ж таки Міністерство фінансів, яке призначає Проніна. Але головне, ми чітко розуміємо, <laughs> хто стоїть за цими хлопцями. І ось ця історія про регіональну корупцію, вона ж, очевидно, не тільки про Полтаву. Просто цей кейс ми змогли розібрати і, як ви бачите, все так воно, напевно, навіть гірше відбулося. Тож тут питання мають бути не тільки до цих полтавських реформаторів, а й до віце-прем'єра Кулєби. Ну і ще раз, просто підкреслю, що якщо раптом ми зараз отримаємо інформацію, що хтось там вирішив різко стати власником цих всіх знайдених сотень тисяч доларів готівки, ми обов'язково будемо розбирати, звідки у них теоретично могли взятися ці гроші. Тож просто не лізьте в цю історію, чисто від серця попереджаю. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк. Сподіваюсь, що я сподіваюся, що у вас і так була довіра до наших відео, а тепер до наших розслідувань ще буде більше довір. Ми, до речі, скоро ще одне випустимо. До побачення.